Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Темою заняття є Новий рік. Метою заняття є активізація та розширення словникового запасу дітей за лексичною темою, вдосконалення та розвиток зв'язного мовлення, а саме складання речення з опорою на схему картинку. Також розвиток зорового сприйняття, логічного мислення та уваги. Доброго дня, діти! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз пора року зима. Молодці! А яке скоро настане свято? Свято Новий рік. А давайте з вами пригадаємо, що потрібно, щоб Новий рік був яскравим, веселим. Давайте разом повторимо. Це Дід Мороз. Повторимо. Дід Мороз. Це Снігуронька. Повторимо. Снігуронька. Ялинка. Ялинка. Кулька. Кулька. Ялинкова іграшка. Повторимо. Ялинкова іграшка. Верхівка. Верхівка. Подарунок. Подарунок. Гірлянда. Гірлянда. Вогники.
Вогники. Молодці! Ми з вами пригадали все, що потрібно для яскравого, веселого святкування Нового року. А тепер я вам пропоную ще одну вправу. Ми будемо складати маленькі розповіді про зиму і про Новий рік. В цьому нам допоможуть картинки. Я задаватиму питання, на які вам потрібно відповісти, і таким чином у нас будуть складатись речення. Отже, почнемо. Дивіться, це хто? Так, Дід Мороз. Що робить Дід Мороз пензликами? Дід Мороз малює. Подивіться, що він малює на віконці. Дід Мороз малює візерунок. Повторимо. Дід Мороз малює візерунок. Це хто? Так, хлопчик. Що робить хлопчик рукою? Хлопчик ловить, молодці. А що ловить хлопчик? Хлопчик ловить сніжинку. Повторимо. Хлопчик ловить сніжинку. Це хто? Так, це діти. Подивіться, що роблять діти. Діти ліплять кого? Діти ліплять сніговика. Повторимо. Діти ліплять сніговика. Подивіться, це хто? Це діти. Діти з чим? Діти з кульками. Що роблять діти з кульками?
Діти з кульками прикрашають що? Так, ялинку. Повторимо. Діти з кульками прикрашають ялинку. А ось іще одне завдання. На малюнку будуть картинки зліва та справа. Нам потрібно з'єднати однакові картинки. Перевіримо, які ви уважні. Подивіться, ось червона кулька. Давайте знайдемо ще одну червону кульку. Молодці, ось вона. Це синя кулька. Знайдіть ще одну синю кульку. Перевіряємо. Це зелена кулька. Давайте знайдемо ще одну зелену кульку. Перевіримо. А тепер знайдемо ще одну жовту кульку. Знайшли? Дивіться. Чудово! Ми виконали все. Отже, давайте пригадаємо, яке скоро свято? Новий рік. Хто приносить подарунки для діток? Дід Мороз та Снігуронька. Чудово. А що роблять з ялинкою? Так, її прикрашають. А чим? Так, ялинковими іграшками, шарами, ліхтариками, вогниками, гірляндами. Молодці. А ще ми з вами грали в гру на уважність і з'єднували однакові малюнки. Чудово! На цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до зустрічі!